Не знаєте, де колись працював ваш місцевий чиновник, за які гроші купив авто та в яких аферах був помічений? Заходьте на Вікіпедію.
Місцеві активісти розробили спеціальний інтернет-проект, де є повний список усіх держслужбовців України. На кожного з них є своє досьє. Його складають з мережевих новин та повідомлень щодо діяльності чиновника.
Це як повна інформація про тих людей, котрі є при владі. Читайте про держслужбовців. Їх є порядка 9 тисяч на Тернопіллі. Я думаю, будь-хто, жодна людина не розбирається в них всіх. Хто є хто. Ми щось трошки знаємо, щось трошки думаємо, що знаємо, а це є те місце, де можна прийти і почитати.
Це поєднання сучасних технологій та активної громадянської позиції. Дописувачем може стати кожен – від бізнесмена до журналіста. Такий спосіб познайомити громадян з тими, хто керує нашим містом, найоб'єктивніший, кажуть координатори.
Ми з свого боку бачимо, що використавши з одної сторони технології, з другої сторони якісь новітні підходи, з третьої сторони об'єднавши якихось активістів, часто якими є журналісти, зокрема, ми можемо разом створити такий ресурс, який буде корисним всім з нам.
У Тернополі до Вікі чиновник наразі долучилось близько 10 активістів. Запрошують дописувати і місцеву громаду. Додамо, ідею створення подібного ресурсу вже підтримали всеукраїнські журналісти.